Товкучка, туча, ринок – один з головних маркерів міста, відомий на всю Україну. Простір, де понад 30 років працювали більше як 30 тисяч підприємців і який з 90-х став економічним порятунком для хмельничан. Інноваційний виставковий проєкт «Базар» презентували в художньому музеї.
У нас представлено понад 30 робіт, це і художні роботи, це і арт-об'єкти, які були створені безпосередньо до виставки. Кожна робота в якомусь своєму стилі репрезентує життя ринку, його якісь моменти, аспекти. Ми не зосереджувалися тільки на якихось торгівельних матеріальних речах, ми і хотіли показати соціальний аспект, і культурний, тому що він там також присутній. Ринок – це взагалі таке своєрідне містечко всередині міста зі своїм життям, своєю культурою, своїми традиціями, правилами і законами.
Один з авторів інсталяцій, створених спеціально для проєкту, художник Андрій Каптар. Зізнається, похід на товкучку для нього особисто – справжнє випробування.
Туча Хмельницька, вона була як і економічним рятівником, то з другої сторони це був як такий диктатор несмаку, тобто вивалювалося дуже багато такого, тобто про це і є в основному ця робота, ну і обрамлення в цю славнозвісну клетчату сумку, в якій все це привозилось. У мене тут представлені і графічні роботи, експериментую з живописом. Тут представлені ще декілька інсталяцій, асамбляжів, співавторстві з Олею Нікітіною.
Манекен – символ базару, інсталяція митців Богдана Мяновського та Юлії Савчук.
Колаж з різних фото, з різних якби етапів розвитку речового ринку, з різних сезонів, зима, літо, з різних переживань, як і війна, як і корона.
Концепція проєкту – передати атмосферу міста у місті. На одній зі світлин хмельничанин Андрій майже 20 років тому.
Цікаво, що себе побачив, на мене дивляться люди. Блін, це круто. Всі займалися своєю справою, яка подобалась. Платили податки.
Якщо хтось соромиться того, що ми асоціюємо з базаром, вони не уявляють, наскільки це крутий всесвіт, де створювались родини, сім'ї, друзі. І взагалі це дуже-дуже-дуже круте місце.
Дійсно, треба позитивні моменти виносити з того, що Хмельницьке місто базар.
Наше місто, місто Хмельницький, це базарний город, і це всі знають. І я там вже 30 років. Що таке базар? Це стосунки між людьми, і тут історія від початку до кінця.
В рамках проєкту в музеї планують проведення дискусійних платформ.
Чи дійсно важливу роль відіграв базар в історії нашого міста? Чи треба комплексувати, коли при зустрічі з вами людина, до прикладу, з Дніпра скаже: «Хмельницький, а знаю, базар». Тому запрошуємо вас до діалогу, до зустрічей подальших в нашому музеї.
Побачити базар у музейному просторі можна впродовж місяця. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.